Вова, він хлопець хороший.
Він з тих людей, на яких можна покластись.
Він дружній і компанійський.
Його захворювання ввело нас в шок.
Ми почали допомагати його матері чим тільки могли. І не тільки ми, а всі жителі нашого міста, і особливо військові.
І цього начебто було достатньо, але ні.
На жаль, хвороба повернулася.
Ми почали знову збирати кошти на його лікування, але без допомоги миротворців ми б явно не справились.
Люди, які не суді захищають мир у всьому світі, ще й допомагають дітям на своїй рідній землі. Я горжусь тим, що ходжу по одній землі з такими людьми.
Ми надіємося, що ваші кошти у розмірі 2115 доларів стануть заключними у лікуванні Вови. І він нарешті повернеться в рідне місто і буде тим самим другом,
сином, і яким був до цього.
Ви наші герої, які внесли неоціненний вклад в лікування Володі.
Немає таких слів, які правильно і коректно виразили нашу вдячність.
Якби не ви, я б не знаю, що б ми робили без вас.
І де б шукали таку суму грошей. Ви герої нашого часу.
Все має початок, все має кінець, та мужність у солдата чомусь не має меж. Тобою пишаюсь я, воїни країни, тобою пишаюсь, солдати України, перед тобою стану на обидва коліна, герою мій, ти тільки, тільки повернись. Усі ми ніби рівні, в усіх один творець, незламний дух солдата чомусь немає меж. Усі ми любим землю, яка нас родила, а наш герой солдатик за неї дасть життя, за неї дасть життя. Тобою пишаюсь я, воїни країни, тобою пишаюсь, солдати України, перед тобою стану на обидва коліна, герой мій, ти тільки, тільки повернись. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, єднаймося, браття, у нас одна біда, єднаймося, браття, за тих, хто в полі бою, за їхньою спиною твоє й моє життя. Тобою пишаюсь я, воїни країни, тобою пишаюсь, солдати України, перед тобою стану на обидва коліна, Герою мій, ти тільки, тільки повернись. Тобою пишаюсь я, воїни країни, тобою пишаюсь, солдати України. Перед тобою стану на обидва коліна. Герою мій, ти тільки, тільки повернись.
А ще ми хочемо привітати вас з Днем Збройних сил України. Ви наші захисники і опора, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Прийміть найщиріші наші побажання, міцного здоров'я вам та вашим родинам, мирного неба над головою та щасливого повернення додому, де вас люблять і чекають.
Знов новини на екрані, мовчки дивиться сім'я, син уже у добровольцях, він воює за життя. Тримайтесь, рідненькі, в молитвах країна, вертайтесь живими додому, герої. Тримайтесь, рідненькі, в молитвах країна, вертайтесь живими додому, герої. Тихо плаче сивий батько, розривається душа. Позвони мені, синочку, позвони, рідне дитя. Чути рідний голос в трубці, каже: «Батьку, все гаразд. З нами Бог і з нами правда. Ми воюєм за життя». Тримайтесь, рідненькі, у молитвах країна, вертайтесь живими додому, герої. Тримайтесь, рідненькі, у молитвах країна, вертайтесь живими.
Додому, герої. За життя в своїй країні, де немає злодіїв, де шанують людську гідність, мають Бога у душі. За життя в своїй країні, де немає злодіїв, де шанують людську гідність, мають Бога у душі. Тримайтесь, рідненькі, в молитвах країна, вертайтесь живими додому, герої. Тримайтесь, рідненькі, в молитвах країна, вертайтесь живими додому, герої. Тримайтесь, рідненькі. В молитвах країна. Вертайтесь живими додому, герої.